Слава Україні! Ситуація на Одещині, зокрема на півдні нашої держави, залишається повністю контрольованою. Ви бачите це з офіційних, підкреслюю, джерел інформації, про що постійно інформують ті, хто зобов'язані про це говорити. Я розумію, що дуже важко сприймати сьогодні оце цунамі інформації, їх дуже багато, і ситуація змінюється буквально ледве не кожної хвилини, а то і секунди. Що треба і що просив би вас зробити саме зараз? Ну, по-перше, вірити у Збройні Сили України. Це те, що нас тримає завжди на плаву, і це те, що ви прекрасно знаєте. І, звичайно, працювати на нашу оборону і на нашу, перш за все, перемогу. Всі, хто дотичний, я дуже вам дякую. Дякую тим, хто протягнув руку допомоги нашим дорогим херсонцям, нашим співвітчизникам, не лише херсонцям. Одещино, дякую тобі. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про інформаційну гігієну, то, будь ласка, дивіться відразу джерело, яке джерело саме поширило ту чи іншу інформацію. Особливо, що стосується зараз ситуації після того, як окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС, це стосується, звичайно, і подій на фронті. Інформаційна гігієна, буду говорити про це особливо зараз кожного дня. Не робіть так, щоб емоції вас не просто захоплювали, а вони вас спалювали. Власне, ми всі піддаємося емоціям. Я не виняток, і це теж зрозуміло. Але давайте разом намагатися все-таки. Алгоритм дуже простий. Знайти джерело інформації. Перше джерело, хто це подав. І тоді стане зрозуміло, навіщо це робиться. Ми говорили з вами про те, що спочатку росіяни малювали міфічні контрнаступи Збройних сил України, аби через кілька годин вже говорити про знищені хаймерси, леопарди і так далі, і тому подібне. Ви зрозуміли, для чого це робиться? Зрозуміли. І подивіться перше джерело. Це російські пабліки, пабліки російських воєнкорів. Ну і, звичайно, ще один момент, на якому особливо хотів би наголосити. Пляжі. Я не знаю, що ще мусить відбутися, щоб говорити вам і донести до вас, до кожного, що не треба сьогодні гуляти пляжами Одеси і узбережжям Чорного моря. Це небезпечно. Небезпечно не від того бруду, який приносить з Дніпра, від меблів або залишок якихось речей. Сьогодні вже маємо знищену протидесантну міну. А скільки ще буде таких подарунків? Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Ну і, звичайно, наголошую на тому, що невідомі предмети до рук брати не треба. Не брати до рук і не пробувати, а що воно таке. Будь ласка, для цього є відповідні фахівці. Для цього треба повідомити силам оборони. Вони зроблять свою справу.
Тихого вечора і тихої ночі. Не забуваємо, що ворог дуже у нас небезпечний, дуже небезпечний. І, на жаль, ми його ще не знищили разом з Збройними силами України. Але це неодмінно станеться не лише на півдні нашої держави, а, звичайно, на всій нашій українській території. До речі, питання, а що там у Криму з водою? Україна повернеться, і вода буде. І це не прогноз, це факт. Тримаємо стрій.